Доброго дня, шановне журі! Хочу презентувати вам науково-дослідницьку роботу на тему «Гуцульський діалект. Сьогодення чи минуле?». Ідея цієї роботи виникла не випадково, так як моя мама родом з Гуцульщини і мій керівник гуртка Ярослава Іванівна теж звідти, то ми зрозуміли, що робота нам і близька, і доступна для дослідження. Метою нашої роботи є: перше. Проаналізувати, наскільки значення гуцульських слів відомі для мешканців інших територій України. Друге. Чи гуцульський діалект як явище мови не зникає та чи може молоде покоління зберегти гуцульські слова як частину своєї культури? Ми поставили перед собою такі завдання. Перше. Опрацювати словниковий запас гуцульського діалекту та вибрати слова, які означають рослини та природні об'єкти. Друге. Провести практичні дослідження, поспілкуватись із мешканцями Гуцульщини, Буковини та інші території України, провести анкетування, інтерв'ю. Третє. Дослідити, наскільки вживання гуцульських слів поширене на інші території України. Практичні значення нашої роботи можна використати при глибшому дослідженні, а також у школі при вивченні таких предметів, як українська мова, українознавство та біологія. Останнім часом вивчення діалектів було все більш поширеним серед науковців-мовознавців та сучасних письменників. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році у газеті «Укрінформ» вийшла стаття «Чому в українську мову повертається мода на діалекти?». Там говорилося про те, що і справді багато письменників намагаються використовувати діалект у своїх творах і наголошується, і наголошувати, що не потрібно цуратися, а тим більш виправляти людей, які є носіями свого діалекту. Це різноманіття української мови, тому діалект треба берегти і шанувати. Всю нашу роботу ми розпочали з розроблення плану. Спочатку ми зайнялися пошуком літератури. Це і словники, і інтернет-ресурси. Особливо ми звернули увагу на збірку «Путильщина, її минуле, її сучасне». Теоретично опрацювали словниковий запас, зупинилися на назвах рослин. Потім створили анкету для опитування і дослідження. Також спілкувалися із людьми, що проживають на Гуцульщині, та провели опитування осіб різного віку та різної місцевості проживання. Отож, ми вибрали двадцять п'ять діалектних слів і поділили їх на шість груп: овочі та фрукти, ягоди, гриби, квіти, дерева і кущі та загальні поняття. Діалект – це частина української загальнонародної мови. Українська мова має три наріччя. Наріччя, у свою чергу, поділяється на п'ятнадцять діалектів, або ще кажуть говір, а кожен діалект має ще свої говірки. Гуцульський діалект в більшості поширений на південній частині Івано-Франківської області, східна частина Закарпатської області та західна частина Чернівецької області, Путильський і Вижницький район.
Але межування діалектів досить розмите, тобто на межі діалекти змішані. Ось, наприклад, у Чернівецькій області гуцульський діалект межує з покутсько-буковинським, тому деякі слова на цій території спільні. Це такі слова, як морва, шовковиця, шутка, вербова гілочка. Отже, ми перейшли вже до самих слів. Варто зауважити, що між словом і його значенням у літературній мові існує, так би мовити, фонетична подібність. Наприклад, фоя – хвоя, їлиця – ялиця, фасуля – квасоля. Тим часом бачимо, що гуцулам властива спрощеність звуків і так само скорочення, особливо скорочують закінчення слів «диви» замість «дивись». Цікаво, що деякі слова можна назвати поплутаними, адже, наприклад, афини – це насправді чорниці, а чорниці – це ожина. Так само єгоди – це не загальне поняття ягід, а саме суниці. Наступне – це те, що гуцульському діалекту властивий рухомий наголос. Наприклад, кажуть «подорожник», а не «подорожник». Цікаві теж загальне значення слова «зелепуги» означає всі зелені недостиглі плоди. Це і недос-, це і недостиглі яблука, і груші, і сливи тощо. Ми опитали дорослих, дітей і людей похилого віку. Це особи, які проживають на різних територіях: Путивльський район, Вижницький, Кіцманський, Кельменецький, місто Чернівці, а також Івано-Франківська область, Київська, Сумська, Вінницька, Чернігівська, Харківська. Але найбільше охоплено людей Чернівецької області. В результаті нашого дослідження ми зрозуміли, що для людей слова краще впізнаються і сприймаються саме на слух. А в більшості опитуваних приблизно шістдесят відсотків пізнали слова тоді, коли чули текст чи речення. Поділивши опитувачів на групи по місцевості проживання, зрозуміли таке. Чим ближче особа проживає до території Гуцульщини, тим краще впізнає ті чи інші слова, і, відповідно, чим дальше від території, тим менше. Так, наприклад, відоме слово «барабуля». В результаті анкетування майже всі знали це слово, але воно зовсім невідоме у інших областях України – Сумська, Київська, Чернігівська. Якщо особа проживає далеко від Гуцульщини, але спілкується з людьми, які проживають там, то лише деякі слова були зовсім невідомі. Якщо особи народились на Гуцульщині, але все своє життя від юності проживають далеко від цієї території, то все одно вони знають більшість слів, мова дитячих років і до юності не забувається ніколи.
Цікаво те, що не всі люди, що проживають на території Гуцульщини, знають всі свої слова-діалекти. Особливо це стосується молодого покоління. Тобто факт, що з наступним поколінням можна втратити свою мову, є реальним. Люди шістдесяти років і вище знають всі слова діалектів. Можливо, тут береться до уваги і досвід життя. Люди п'ятдесяти років вже менше, і діти шкільного віку вже зовсім мало. Є слова діалекти популярні, тобто досить вживані у побуті. І такі слова знають багато людей, а менш вживані слова, відповідно, й знають менше людей. Так, наприклад, найбільш відомі слова виявилися барабуля, єгоди, голубінка, афен. Найменш відомі слова виявилися веприна, агрус, шкорух, червона горобина, дульки, груші, свічки, гриби-лисички. Взагалі гуцульський діалект досить яскравий, що не слово, то діалект. Часто люди, які ніколи не були на Гуцульщині, просто не розуміють цю мову, просять перекладача, хоча є багато слів, значення яких просто здогадуються. Узагальнивши всю нашу роботу, можна зробити декілька висновків. По-перше, діалект – це не суржик і не жаргон, а різнобарв'я мови, її історія та традиції. По-друге, гуцульський діалект, хоч і найменш розповсюджений територіально, але найяскравіший у, свої, у всіх своїх значеннях. І до того ж найскладніший для розуміння територіально віддалених людей. По-третє, гуцульський діалект, як і будь-який інший діалект, може зникнути з наступним поколінням. Тому потрібно берегти, шанувати та не цуратися своєї мови, а також вивчати традиції, культуру та мову інших територій своєї держави. Дякую за увагу!